Я отак стою тут і думаю, що ось як часто я бачу, як Василь Васильович повільно, спокійно, розважливо рухається від метро сюди до свого інституту, до Інституту мовознавства, де він раніше працював, а потім був директором Інституту української мови. Я дуже його підтримував на посаду директора Інституту української мови, тому що я вважав, і не тільки я один вважаю, що сьогодні це мовознавець, сказати, номер один в Україні. Це авторитет беззаперечний, і найголовніше це те, що це подвижник своєї справи. От є такі вчені, які іншого собі життя не уявляють, як тільки займатися наукою. Для нього все здається другорядне, розваги, там, навіть сім'я. Я вже не кажу про якісь інші зваби, які існують в житті. Для нього існує наука. Він відданий цій науці, і це фанатично закохана людина у мову, саме українську мову. І мені доводилося дуже часто спілкуватися з Василем Васильовичем, слухати його. Він завжди так говорить з такою посмішкою, начебто він так е- соромиться або непереконливий, але він дуже стабільно стоїть на своїй позиції. І так, якщо він так вважає, то вже його зрушити з цієї позиції неможливо. Мені багато доводилося спілкуватися з Василем Васильовичем тоді, коли я був головою правописної комісії при Кабінеті міністрів України. Василь Васильович був в цій комісії, і він, скажу, дуже багато зробив для того, щоб підготувати зміни до нової редакції українського правопису. І е, скажу, робота ця була проведена дуже відповідально і серйозно, і ми підготували нову редакцію українського правопису. Але, на жаль, атмосфера в Україні була така, що багато хто скористався із людей спекулятивних, особливо тут ганебну роль зіграла наша журналістика, яка не орієнтувалася в цих проблемах і почала всяк, всілякі, так сказати, нападки, звинувачення, насмішки. І, і, і на жаль, уряд України не прийняв рішення про затвердження остаточної редакції українського правопису.
І це була велика помилка уряду, і вона до сьогодні, ця помилка не виправлена. І сьогодні на ювілейному, як кажуть, вечорі, на урочистій цій академії Василь Васильович знову підняв це питання. І він правильно його підняв. Про Василя Васильовича можна сказати дуже багато, бо він до, до нас в інститут заходив, він дружив з таким же славетним закарпатцем, як Олекса Васильович Мишанич. Ця дружба була дуже продуктивною, тому що вона була передусім творчою. Можливо, завдяки і багато в чому завдяки Василю Васильовичу, Олексі Мишаничу, ну і передусім моєму незабутньому другу Івану Чендею. Я так закоханий в Закарпаття. Я радію, що Закарпаття подарувало таких славетних синів для нашого народу, для нашої держави, для нашої науки, як Василь Васильович Німчук, як Олекса Васильович Мишанич. І цей ряд можна нараховувати ще і ще.